Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay. Тут вже приїхало багато пасхальних новинок, весняних новинок. Зараз вам покажу, що ж тут є, скільки коштує. Але перед тим хочу вам нагадати, що по 4 лютого діють акції мінус 50% на акційні ціннички, якщо берете від двох товарів і більше. <laughs> Це я практично от останні дні, бачите, акції прийшла і таки набрала собі щось. Ну, як собі, донечці. Взяла ось такі кросівочки, вони мені сподобалися, досить такі гарненькі. Бачите, ціна 399, я за них заплачу 200, бо я тут, бачите, більше набрала, ніж одну позицію. Ось такий светрик. Досить, до речі, приємний на дотик. Думаю, на весну взагалі буде супер. Ось така петелька. Буде коштувати 60. Наступне — це комплект піжамок, вони трохи їй завеликі. 150 гривень буде коштувати, це не одна, їх тут є аж дві з котиками. На наступний рік садочок. Ще ось такий велетенський комплект шкарпеток. Ось 69 гривень, тут 7, якщо я не помиляюсь, 7 штук, 7 пар. І ось такий трохи менший варіант, 4 пари, та 69. От. Потім в кінці відео покажу, скільки я заплатила за це все. Але в інших магазинах точно таких цін не знайдете. Тож давайте дивитися на новинки. 169 гривень коштує такий чохол для подушечки декоративний. Він розміром 45 на 45. Підкажіть, будь ласка, 45 на 45 — це брати на подушечку 45 на 45 чи все-таки 40 на 40? Мені цікаво, бо я вже маю одну декоративну подушечку і планую на неї вдівати якісь чохли. От, ці теж в такий розмір і по 169. 129 гривень коштує така гілочка декоративна пасхальна з вушками. Ось. Такий варіант гілочки, тут вже більш квітковий, не прив'язаний, так би мовити, до Пасхи, хоча ось такі штучки можуть нагадувати щось таке, знаєте, як яйця чи щось. Висота 58 см, ціна 189. Такі от кругленькі накидочки, можна як серветочку використовувати. Вишивка машинна. Так, тут показано, що це на стіл. Діаметр 27, ціна 159.
Я думаю, навіть як підставку під вазу можна використовувати собі таке. Так, і ще із автомобілем, з пасхальними такими атрибутами, яйця, гілочки. Є чохол на подушку декоративно 169, теж 45 на 45. Композиції. Це вже готова композиція, квіточка і ваза. 229 гривень ціна. Ось такі квіточки. Ця корзинка — це є інший товар, він окремий, 239. Ранери, ніби щось нове, але слово нам знайоме. Це є такі стрічки, це не скатертина, а такі смужечки. Ось тут гарненько видно, її ставиться по центру столу. Я, наприклад, собі думаю, якщо б взяти нейтральну біленьку скатертину і просто по сезону змінювати ось ці ранери, то буде цікаво. 349 гривень ціна, ширина 35, а довжина 1,50 м. Чи ось такий варіант за 199 з таким зайчиком. 50 на 1,80 м. Зайчик мальований, не вишитий, бо в попередньому то було вишито. І ще один варіант. Такі ще блискучі літери, малюнок мальований. 1,50 м на 50 за 189. Ці вже є скатертини класичні, 349 гривень їхня ціна, 1,40 м на 1,80 м. Фон не білий, а більше такий тілесний, бежевий. Ось з квіточками ось такими. Це одна і та сама скатертина, просто різні частинки. І ще є. Так. Ось такий зайчик. 1,40 м на 1,80 м, як і в попередньому, 349. І ось такий ранер 1,50 м на 50 за 189 гривень. Тут малюночок є зображено, такий зайчик. До Дня закоханих ми з вами дивилися, але не було ось таких коробочок. Кришка бамбукова, ціна 189 гривень. Сама ємність, вона пластикова. Цікаво, на що ось ці виїмки. Ага, а може то якось щось ставити? А може дзеркальце? Йо-майо! Ви уявляєте, ото сама собі думала і <laughs> придумала, воно вже тут є. Хтось до мене вже придумав. Це дзеркальце вставляється, тільки треба придумати, яким боком. Ось так. Клас! Ну ж, клас можна комусь подарувати, якійсь подружечці. Тут цукерочки чи косметику покласти. Я думаю, дівчатам таке сподобається. Такі чашечки по 129 гривень.
Ось ця квіткова колекція — це просто моя любов. Дуже ніжні польові квіти. 219 гривень коштує, розмір 40 на 40. І ще є з іншими квітами, тут малюнок з одної сторони. Розмір та ціна такі ж самі. А ще є і з бантиками, з такими гілочками, все те саме. 40 на 40, 219. Підставки на стіл. 159 гривень ціна з квітковим малюнком. Вау, яка ніжна колекція. Такі мисочки глибокі, досить важкі, з квіточкою. 189 гривень. Я думаю, що ще потім привезуть і інші варіанти тарілок. Просто зараз такий варіант є. Свічка декоративна за 119. Набір чашка і блюдечко 229 гривень. Таке блюдо прямокутне за 189. Великі чашки по об'єму 189 гривень. Можна для неї і для нього <laughs> зробити дует. Таке щось це є і ніби ємність, і ніби вазон. Ага, горщик для квітів 189 гривень. Але я думаю, можна і якесь столове приладдя, і загалом як декор, чи для якихось композицій використати. Дуже красивий альбом. Тут теж, бачите, йде такий квітковий орнамент. Розмір фото 10 на 15 на 100 штук. Але давайте заглянемо. 219 гривень коштує. Ага, тут є справді під фото, бачите, запихається. І тут можна собі чи дату, чи якісь нотатки прописувати. Ось такий альбомчик. Як вам? Чи роздруковуєте ви взагалі фото, чи ні? Чи зберігаєте в електронному варіанті? Пишіть, цікаво буде почитати. Така квіткова скатертина 1,40 м на 1,80 м за 349. А ці, наскільки я розумію, такі поліетиленові. Знаєте, як беруть на дні народження чи ще кудись. Є по 119, а є по 129 гривень. З нової квіткової колекції такий комод. До речі, придивляйтеся, бо бачу, що запакований, а вже тут біленький колір надгрижений. 399 гривень. Хоча сама ідея такого органайзера мені дуже до вподоби. Бачите, шухлядочки такі собі, якісь дрібнички зберігати. А є ось такий варіант за 269 гривень. Така шкатулка, скарбничка для прикрас. Знизу є шухлядка, а зверху піднімається її дзеркальце. Або ось такий із сердечками варіант.
Така скарбничка. До речі, я схожий органайзер маю і зберігаю в ньому. Щоправда, я купляла в іншому магазині, і тут не було такої застібки. Я окремо замовляла, а тут вже є в комплекті. 269 гривень ціна. Так, бачу, ще є інший варіант. Ось такий. Бачите, пише, що для лаків. Що-небудь дрібненьке собі можна зберігати по 239 гривень. Воно дворівневе. Такий органайзер для прикрас. Він є двошаровий. Тобто ось ця вкладка підіймається і можна ще знизу підкладати. Коштує 459 і дуже багато для серветок органайзерів. 219. Це є екошкіра, навіть в золотому кольорі. Теж 219. Такі корзинки по 339 гривень. Плетені. 189 гривень набір із двох штук. Також із одягу, звертайте увагу, дуже багато привезли новинок наборів шкарпеток. Така тематика День закоханих з сердечками. Є по 3 пари, є по 7, по 5, як в якій упаковочці. 129 гривень коштують ось такі, тут 5 пар. Високі, 3 пари за 189. Такий варіант в упаковці 5 пар і коштує це 229. Жіночий одяг, такі безрукавки куртки, досить довгі. Ціна 1099 гривень. Так, і розмірна сітка 2XS і 2XL від і до. Такий приємний матеріал на дотик, не надто шелестливий, є замок, є кнопки і є ось такі кишеньки зверху. Плащики 1399 гривень. Ага, а тут що, кишенька? Обманка чи може зашита? Ну, не знаю, то треба якось перевіряти. 1399 XS 2XL. Такий варіант. Плащ жіночий. О, акція 699. Можна зараз з якимись іншими речами об'єднати і отримати собі такий плащик за 350 гривень. Розмір XS, 2XL. Звичайно, ті товари, які йдуть із знижками, розміри швиденько розбирають, тож треба шукати. 599 гривень коштує такий светрик на короткий рукав, але він є в'язаний.
Так, і розміри XS, 2XL. Такий плащик. Матеріал такий, не знаю, як його описати. Ну, це не замш, але щось приблизно схоже. Хоча він тонкий, коштує 1299, XS, XL розмірна. Ой-ой-ой, сітка. Світленькі джинсики приїхали. Коштують 599 гривень. Скажу, недорого, бо була на базарах і трошки була здивована з цін. Тобто ціни в рази, навіть на базарі в рази дорожчі, вже не кажучи про якісь фірми. Давайте ще подивимося, який тут розмірний ряд з 32 по 44. І ось такі світленькі, одразу бачу, що є і більші розміри. Так, коштують 599 гривень. Ага, розмірна сітка така сама. Просто мені з перших потрапились більше. Речі, дуже круто, що є і більші розміри. Кожен собі може підібрати по фігурі. Такий светрик в'язаний, але тонший. 449 гривень, 2XS XL. Штани такі як класичні. Мені, до речі, дуже подобається, коли в класичних штанах йдуть ось такі кишеньки, вони мега зручні, щоб в них запхати ручку. 699 гривень, 2XS XL. І є ще в чорному. Йдуть в комплекті з пояском. Взуття жіноче спортивне. Коштує воно. Ну, чого? <laughs> В тому приколі. 799 гривень. Такі цікаві, знаєте, етикетки. Не раз ще бувають склеєні, то не видно. З 36 по 41 розмір. І ось такі, тут такий як замш матеріал. Ціна 799 гривень і розмірний ряд точно такий самий, 36-41. Голубі, блакитні. Дуже схожі до ось цих попередніх, що ви бачили, але вони інші. Бачите, тут є такі кишеньки з синім. 799 розміри, 32-44. Трошки клюшовані джинсики. Ціна 899, 34, 44. Вау, яка краса! Це що? Це таке гарне? Це такий комплект, топік і кофта. Коштує 449 гривень. І розміри 2XS, 2XL. Широка розмірна сітка. Бачите, вони йдуть на гудзики, а на спинці прошито. Ось так.
Куртка, сказала б шкіряна, але вона не шкіряна. Це екошкіра. Коштує 999 гривень. Розміри XS 2XL. Така тоненька, приємна, м'яка. З ось цих є ще у сірому кольорі комплекти. Біла кофтина, вона йде така трошки прозора. Чи тут на вішачку видно? От, ціна 399 гривень, X, 2XS і 2XL. До речі, щоб під білими речима не було видно бюстгальтера, то треба обирати тілесного кольору. Він не так кидається в очі, як білого. Та тьотя вже вділася в новинки, бачите. Є ще ось такі жакети жіночі. Цікаві в них ручки. Я думаю, можна не так щільно зав'язувати, воно буде просто рівно йти. Ціна 799. І штани жіночі теж окремо продаються 699. Відзначу як плюс, що можна собі обрати різні розміри в один комплект. І ще є ось така дівчина-манекен. Светрик за 699. Сам светрик в'язаний з такими дірочками, але приємний, не кусючий. Ну і шорти, але виглядають, до речі, як спідничка. 449.